І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К. І сьогодні я вам розкажу, чого ж я так рідко випускаю ролики. А перед тим, як ми почнемо, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. І не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал. Ссылочка на підписку на телеграм-канал в коментарях. А ми розпочинаємо. Стоп! Забув вам сказати, що цей. Блін, ладно, я пішов. І так, ми починаємо наш е, розказ. Да, я вообще не понимаю, що происходит, но давайте я вам расскажу. Для вашего настроения вот, вот вам фон на ядерной картинці в Chicken Gun. Тупее тупого ничего не есть. Ну добре, давайте розпочнемо перший фактор. А перший фактор у нас заключається в тому, що в мене дуже тупить телефон. Я не можу знімати нормально відео. У мене тупить телефон. І я не знаю, що мені робити. У мене вже є iPhone, і мені зможуть цей перевести мій канал на iPhone. Да, слава Богу, спасибо всім, хто, хто мені допомагає в цьому. Тепер я вам розкажу другий фактор. Чого же, коли я знімаю відео, у мене так все лагає? І це теж пов'язано з моїм телефоном. Іноді, коли я знімаю, в мене просто так лагає, що в мене відключається телефон на десять хвилин. І я цьому вже не боюсь. Ну, я цього не боюсь, тому що мій телефон так завжди. Ну, добре. Давайте перейдемо в- до третього фактора. Е, Цей фактор заключається в тому, що я іще можу монтувати, і в мене теж вилітає. І саме головне, четвертий фактор дуже цікавий. Коли я заходжу в Chicken Gun е, з записью з камерою, іноді в мене просто телефон виключається. Тільки вже не на десять хвилин, а на тридцять хвилин. Так, це дуже рідкісно для мене, але це дуже страшно, тому що іноді колись в мене телефон так нагрівався після цих тридцяти хвилин, що я не знав, молитися мені за цей телефон чи ні.
А тепер ми перейдемо до п'ятого фак... п'ятого фактора. І цей фактор буде чуть-чуточку цікавий. Чого ж я? Чого ж я випускаю ролики і іноді в мене видно якісь лаги. Так, це колись в мене було, но один всього лиш раз, і смислу просто говорити нема, но таке в мене було, тому що проблеми були з телефоном. І шестой фактор останній. Чого в мене іноді було під одним відом сто чотирнадцять, сто чотири, сто сорок чотири цих якість, то ця якість. Тому що телефон у мене не витримав хвилина відео про е, маньяка.
П'ятнадцяте.
І в ось можете подивитися цей відос, якщо хочете. Якщо не хочете, не дивіться, але советую подивитись, хоч там якість погана. Но байдуже. Ось так це все произошло. І я хочу вставити сьогодні один коментарій, який я захотів. І ось цей коментарій. Так, для мене він найкращий. А, в принципі, я пішов. І, в принципі, і, в принципі, всім пока! З вами був Назар двісті тридцять чотири К. І я вас кохаю, обіймаю до наступного відео, якщо в мене вийде його зняти. Як ви чули по цим факторам, я сам не знаю, чи вийде мене нове відео зняти чи ні. А так, всім пока! З вами був Назар двісті тридцять чотири К. Обіймаю вас дуже сильно.